Ще раз доброго дня підписникам. Познімаю ще вам коней, де стоять, бо люди просили, хоч в мене є відео там, де я скидав, де в хлівах коні стоять. Тобто знову познімаю трошки. Тут стоїть в мене жеребець сам, стояла ще кобилка, кобилу продали. Тут стоїть такий жеребець. Ну, питає, хто там, що даємо їсти, січка, товч, сіно. Тут вам покажу, стоїть бухта з лошичкою. Всі дзвонять, питають за ціни, за коні. Та продається все. Продається все за хорошу ціну. Продати хочете, щоб я продав бухту. Це чиста Володимирівка, чистокровна Володимирівка. Дзвоніть, питайте ціну почуєте. Можу ціну сказати вам на нього. 5 тисяч доларів даєте і забираєте цю кобилу. Які питання? Лошичка, давайте 3 тисячі доларів, забирайте лошичку. Да, такі ціни. Хочете придбати, такі ціни. А не хочете, то не купляйте і не. То є коментарі. Трактор хтось хоче купити, то ви не на той канал дивитесь, по тракторах там є на авторії, дивіться, в Оліксі щось дивіться, мо наберете якось, знайдете трактора. Юмза бажано купляйте. Хороший трактор. А коні, є коні, така ціна на коні. Дзвоніть, кого буде цікавити. 3 тисячі доларів, 5 тисяч доларів, 2 тисячі доларів жеребець. Дзвоніть, є коні. Все можливо продажа. Тут стоять в мене бахрома стоїть. Дивіться, яка зробилася вже бахрома. Як піч, поправилась. Кобили жеребні, всі покриті володимирським жеребцем. Ось в них сіно. Там в жолобах січка. Хочете бахрому 5 тисяч доларів. Хочете бару 4 тисячі доларів. Все продається, все продається.
Кобили жеребні, от нагадую вам ще раз. Покриті володимирським жеребцем. Кобили потужні, здорові, навіть такі ноги в них лахматі, бахматі. Поправилися. Бара то взагалі кобила, блін, здорова така, як танк. Так що кого що буде цікавити, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, підстеляємо триною. Коні акуратні, чисті, сіно з'їдають, що впало, підберуть. Ось я їх випускав трошки на двір, трохи побігали, то геть запарували. Бара поправилась у нас дуже гарно, але ще вона не набрала свого. Ще трошки хоче добрати. Бахроману вже зробилась вона, має вже форму, але ж апетит в неї бомбезний. Тому я думаю, що ще до весни буде картинка. Те, що я хочу, те, що я добиваюсь. Так що підписуємось на мій канал, ставимо лайки. Хто хоче купити трактора, переходьте на канал Авторія OLX, там купляємо трактора. На цьому каналі коні. Це є конематка. Кобила не запрягається, кобилами ніхто нічого не робить. Чи там їх колись хтось раз чи два запрягали, ну запрягали, а робити, да, вони не навчені трелювати, вони не навчені. Віз запрягти, я думаю, це не є проблема. Накинути шлею, підпрягти до коня і їхати. Так як люди запрягають кожен день, роблять роботу, їздять, то тиждень часу і все навчено. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного перегляду. Ставимо лайки, не забуваємо обов'язково за лайки. Щоб для мене було хоч якесь заохочення знімати вам відео і показувати вам свої коні. Всім буду дякувати, всім мирного неба, всім гарного дня. До побачення.